Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми будемо роздумувати над уривком, який ми вивчаємо разом з вами в вересні. Пам'ятаєте, ми досліджуємо і вивчаємо на пам'ять уривки з першого послання святого апостола Петра, яке було написане для християн розпорошення. І сьогодні я читаю третій розділ першого послання з 8 по 11 вірш. Нарешті ж, будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, миру шукай і женися за ним. Хочу, щоб ми подумали про один дуже простий принцип вчення Ісуса Христа. Чим наповнене серце, те говорять уста. Дерево пізнається по плодах, але ми розуміємо, що плоди приносить коріння цього дерева. Якщо ми візьмемо мочалку для миття посуду, і поки ми її не зіжмемо, ми не знаємо, чим вона наповнена. Точно так само і в нашому житті, дорогі наші слухачі, ми маємо пам'ятати, що кожна складна ситуація, критики в нашу сторону, нерозуміння, образ – це своєрідні екзамени, які показують, чим ми наповнюємо своє серце. Подумайте про те, що апостол Петро пише послання для тих, кому і так важко. Вони в гонінні, вони в переслідуванні за свою віру, тільки через те, що вони християни. Точно в їхній адрес звучать образи, зневаги, приниження устами. Тобто язичники, які не знали Христа, вони зневажали християн. І в той же час апостол Петро говорить про те, що ми маємо пильнувати, щоб в той момент, коли нас зневажають чи нас ображають, ми могли людям давати протилежне. Насправді, любов – це давати людині те, що їй потрібно, в той момент, коли вона найменше на це заслуговує. І ви розумієте, що це любов жертовна. Легко любити тих, хто вас любить. Легко робити добро тим, хто нам робить добро. Але якраз в той момент і проявляється характер Ісуса Христа в моєму житті, коли я можу благословити, коли я можу шукати миру. І саме головне, хочу, щоб ми сьогодні про це подумали, що наша реакція на поступки людей – це в першу чергу не наші відносини з цими людьми, а це наші відносини з нашим Богом, тому що Він є джерелом благословіння. І якщо я наповнююся Ним, Тоді я маю що дати і тим, хто мене зневажає. І тому апостол Петро, він заохочує, радить і благає християн, які були переслідувані. Шукайте миру, женіться за ним, тобто біжіть, прагніть його всім серцем, наповнюйте своє серце, свої думки миром. І коли обставини, подібно цій мочалці, будуть зжимати нас, з нас буде виходити те, чим ми наповнюємось. Тому наповнюйтесь миром, наповнюйтесь Богом, наповнюйтесь Його Словом і благословінням. І коли якісь і обставини будуть стисняти нас, ми зможемо проявити характер Христа навіть в самих складних ситуаціях, тому що ці обставини – це можливість показати Бога своєю реакцією. Нехай Господь кожного з вас благословить.